Вони прокидаються. Ось така краса, цикламени мої прокидаються. Сьогодні вже третє серпня. І цикламени четверте вже сьогодні серпня. Сьогодні вже четверте серпня. Ну, не суть. Головне, що вони прокидаються, що вони не пропали, заснули. Тепер треба вставати. Тут в мене так само цикламени. Це моя дітка, те, що я виростила з сім'ян. Це в мене е, колись подарила мені Лена ще в далекому чотирнадцятому році. Да, в чотирнадцятому році на день народження вона мені подарила. І тут уже пів цибульки, я колись їх розрізала. Одна цибулинка, ось половинка, ось друга половинка. Але одного разу вони в п'ятнадцятому році, вони в мене, ні, в шістнадцятому, в шістнадцятому році вони в мене стояли на дворі, квітнули і дали насіння. І я з того насіння ось посадила ось отут. І отут така маленька бздюшечка <laughs> теж є. Там дуже маленька цибулька, але теж прокинулась. Ось ця. Ну, їх було багато, вони там одні пропадали, квітнули такі. Ну, радує, що в мене навіть чотири. Зараз поки що прокинулися, але тут теж ось я думаю, що вона прокинеться, бо вона нормальна. Так що так, на зиму будуть знову квітнути. Такі гарненькі мої цикламенчики. Я їх дуже люблю.